Так, пішла в нас перша подача. Тут ми проливаємо в два етапи. Першу чорнову, потім чистову, тому що висота дуже висока, двадцять сантиметрів до нуля, до порога. Потім хлопці стелять пінопласт, сантехніки мотають теплу підлогу і тоді ми заливаємо чистову. Ну, а так відбувається процес. Просипаємо, робимо маяки з цього ж розчину. І потім відбувається процес стягування, потім шліфування. Так, не забувайте в коментарях вгадати, якому блогеру ми лиємо. Він дуже відомий. сто гривень першим трьох, хто вгадає. Всім гарного дня, па-па. Слідкуйте, підписуйтесь. Результат роботи кінцевий буде згодом. Слідкуйте. Всім гарного дня. Всім до побачення.